Друзі, вітаю на каналі Сільське життя. З вами Світлана. У нас так стало прохолодно. Сьогодні у нас вже понеділок, і за ці дні багато чого цікавого було. Зараз я вам покажу. Нашій мамі було день народження, бабусі. Святкували в кругу сім'ї, її вітали ті, хто не був поряд, всі вітали. Ось <laughs> прийшла Ванілька. Любить будь-де ми, там і вона. І ще покажу малюнки, ті, що займається Оля в художній школі, що вони робили сьогодні. В кінці відео також покажу. Залишайтесь на каналі і обов'язково ставте лайк і пишіть ваш коментар.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ми вітаємо
тебе,
ми вітаємо тебе, ми вітаємо, ми вітаємо, ми вітаємо
тебе.
Ну що, да задувати вже?
Да, желання, бажання загадати.
Ну, хай загадую, щоб ще з вами прожила до 85.
О,
Бабушка, не говори вслух.
А? Ні, я вам кажу, щоб воно ісполнилося. Ну все, давайте. Хто допомагає дуть? А ну, а ну Давайте, бо бабушка сама не зможе.
Я, я.
А ну,
Раз, два, три.
О,
Ёлочка,
такий він став. Нічого, трошки далекше, а то не можу. Ну нічого, поки що слава Богу. Поки слава Богу. Да.
В п'ятницю ми святкували день народження, а в суботу ми їздили в церкву Випасне. Там також вітали іменинників, а також тим, у кого була річниця. У наших Тані з Русланом теж була річниця, і ми їх вітали ще раніше, а в церкві ось тільки тепер. Вітали 22 роки разом. Вітаємо Танечку і Руслана.
А мене заставляли колиску качати.
І коли я качав цю колиску, надоїло руками, я прив'язав цей, як пояс такий. Да, взяв, прив'язав до коляски, а коляска була така висока, десь, така висока, така широка, люлька, да. І я думаю, вони плачуть, я сильнее, я сильнее, я сильнее. І на седьмий десь десятий раз ця коляска перекинулася. Я дуже злякався, підняв їх. Благо, що ті діти тоді були закутані сильно крепко. Ви розумієте, сьогодні таких дітей не побачиш. Да, і я дуже дякую Богу, що в мене є брат, є такі сестри. Помолимося. За наші ювілеї.